Доброго дня! Готую мариновані огірочки на зиму. Нам треба 6 кг огірків, кріп, хрін, кориця, цибуля, лаврове листя, часник і гвоздика. Стерилізовані баночки кладемо на дно банки листя хрону, потім розеточки укропу, в кожну баночку вкладаємо. Потім в кожну баночку по одному лавровому листу кладемо. Потім по 2 зубчика часника на кожну баночку. У мене був великий зубчики часнику, я трохи подрібнила. Потім по 2 кружечка цибулі. Далі 2 гвоздики. Та кориці на кінчику ножа. Вкладаємо гарненько огірочки плотненько, щоб більше влізло в баночку. Потім готуємо маринад. На 3 літри води треба 350 грам цукру, 100 грам солі та 500 мл оцту. Перемішуємо і ставимо на плиту. Треба, щоб маринад закипів. Потім гарячий маринад заливаємо в кожну баночку, накриваємо стерильними кришечками і ставимо стерилізувати. З моменту закипання води стерилізуємо 20 хвилин. Потім закатуємо, перевертаємо та укутуємо.